На дільницях по всій країні виборці, виснажені економічною кризою, були готові голосувати за зміни.
Just getting back to the Constitution and balancing the budget and getting rid of some of the debt.
Час повернутися до Конституції, збалансувати бюджет і зменшити державні борги.
Утім, тим виборцям, які сподіваються, що з приходом республіканців економіка пожвавиться, професор Майкл Вільямс радить подумати двічі.
People believe change will come from the election.
Люди сподіваються, що з виборами прийдуть зміни, а насправді це призведе до тупикової ситуації, в якій політики не зможуть узгоджувати і приймати рішення.
The truth of the matter is, is this will again stalemate or polarize decision-making and policy-making as opposed to enable it. The Republicans say they're either going to stop or defeat.
Він каже, що перебирання контролю республіканцями над нижньою палатою Конгресу матиме незначний вплив або взагалі не матиме впливу на прийняття рішень щодо економічної ситуації в державі.
The Republicans say they're either going to stop or defeat the legislation or policy.
Республіканці кажуть, що вони зупинять політику, яку ведуть демократи.
In a sense, good luck, because they're in a position to say, yeah, we're gonna try to do it, but in twenty-four months, not a lot happens.
Нехай спробують, адже вони у ситуації, коли можуть так говорити. Втім, через два роки майже нічого не зміниться.
Хоча республіканська більшість у Палаті представників і зможе вносити зміни до законопроектів чи навіть блокувати їх голосування, без отримання шістдесяти крісел у Сенаті вони навряд чи зможуть довести власні законопроекти до кінця і проголосувати за них. Крім того, навіть після голосування на закон може бути накладене вето президента. Як би там не було, дехто вірить, що принаймні з приходом республіканців збільшуються шанси, що країна продовжить політику низьких податків, запроваджену ще за часів Буша для всіх американців, включно з найбагатшими.
I think the markets have been going up. I think they're in anticipation of this change.
Гадаю, що ринок акцій йшов вгору саме з огляду на це, і він далі йтиме вверх.
And I think it's going to be, I don't see any more, I see less volatility.
Він стане стабільнішим, а люди будуть більш впевненими у завтрашньому дні.
I think it's going to be more stable and people are going to feel a bit more confident.
Ден Грінгаус, стратег однієї з інвестиційних компаній, погоджується.
To the extent that sentiment in the economy and among business owners is worse because of the perception that previously passed legislation is bad for business, uh, a Republican takeover of the House of Representatives will be a positive for the economy.
З огляду на те, що підприємці вважали економічну політику демократів несприятливою для ведення бізнесу та економіки загалом, перебирання контролю республіканцями над Палатою представників є для них фактором, який позитивно вплине на економіку.
Утім, дехто каже, що економічне зростання й далі йтиме повільними темпами, а безробіття залишатиметься на високому рівні. Попри те, що компроміс може бути досягнутий навіть у поділеному на два табори Конгресі, аналітики кажуть, що основні рішення, як то в енергетичній політиці чи створенні нових робочих місць, так і залишатимуться невирішеними принаймні до наступних виборів дві тисячі дванадцятого року. Андрій Годованець, Голос Америки.
Thank you. Have a good day.